Вітаю вас, любі третьокласники, на уроці української мови. Продовжуємо наше дистанційне навчання. Продовжуємо тему вивчати словосполучення прикметників з іменниками. Працюємо в зошиті з друкованою основою, тому відкриваємо сторіночку вісім і розглядаємо вправу номер один. Нам потрібно записати прикметники в таблицю, тобто утворити їх від іменника. Лісі – лісовий, полі – польовий, річці – річковий, морі – морський, горах – гірський. Із якого матеріалу зроблений? Зроблено з бавовни, тобто бавовняний, шерсті – то шерстяний, шовку – шовковий, паперу – паперовий, а гуми – гумовий. Будь ласка, запишіть всі утворені прикметники у таблицю. Продовжуємо роботу в зошиті. До п'яти прикметників добери іменники і запиши словосполучення за зразком. Бавовняний килим, лісова галявина. Ну що ж, переходимо до другої вправи. Нам потрібно прочитати вправу та встановити е, кінець речення, щоб гарно читався віршик. Узвар там варять із бетону, мости будують з молока, сир роблять з цупкого картону, листівки видувають з скла. Фігурки звірів плавлять з гуми, роблять шини для нашої машини. Будь ласка, самостійно виконайте це завдання та поставте крапки на, в кінці кожного речення. Молодці. Так. Чи можна вважати, що кожний рядок вірша – це речення? Чому? Так, дякую. Слід... Переходимо до слідуючого завдання. Це вправа номер три. Переходимо на сторіночку дев'ять. Нам потрібно утворити і записати словосполучення прикметник плюс іменник за зразком. Каблучка із золота. Золота каблучка. Далі перстеник із металу. Металевий перстеник. Обручка із срібла. Срібна обручка. Ручка з пластику. Пластикова ручка. Зошит із паперу. Паперовий зошит. Кухоль із глини. Глиняний кухоль. Запишіть, будь ласка. Так. Молодці. Обведи назви предметів, про які йдеться в оповіданні Дмитра Кузьменка «Каблучка».
Пишемо вправа чотири. Записати словосполучення парами за зразком. Будь ласка, ви завжди можете поставити на паузу, а потім перевірити свої знання. Користуйтеся таким правилом. Підкресліть прикметники і обведіть власні назви. Чорне море, Індійський океан, Велика ведмедиця, Снігова королева, Чорна смородина, Велика ведмедиця, Індійський танець, снігові кучугури. Якщо це назва предмету, обводимо його. Якщо це прикметник, підкреслюємо. Ну, а зараз розгадування філворда. Знайдіть прикметники. Будь ласка, швиденько. Ну що ж, перевіряємо. Гарячий, гірський, водний, дзвінкий, минулий, приязний, вдячний. Молодці! Ви гарно справились із завданням. Ну що ж, а зараз, будь ласка, запишіть домашнє завдання. Відкриваємо щоденники, записуємо коротко. Сторінка дев'ять, виконати вправу п'ять, шість. Давайте проведемо підсумок. То які ж знання вам найбільше сподобались? Чого нового ви дізналися? Чи сподобався вам урок? Чи ви все зрозуміли? Ну що ж, дітки, дякую вам за увагу. Ви молодці, ви дуже гарно працювали. Бережіть себе. До побачення! До зустрічі на слідуючому уроці української мови.